Мені залишилося останні сторінки, ну там буквально 70 сторінок темного спадкоємця. Це друга частина темного сходження. Я просто боюсь їх читати. Там буквально вже йде просто остання оця якась кульмінація друга, і я просто боюся. Я боюся. Я не знаю, у мене такий... І типу страх змішується з бажанням це дочитати. І я не знаю, У мене немає слів. Типу, це дуже-дуже-дуже класна історія. Вона дуже скляна, там, блядь, стільки смертей, що я просто... І там така історія закручена. І це просто, це щось з чимось. Я не знаю. А що? Третьої частини немає. Ну, щоб розуміти просто, що немає. Ну, типу, вона ще не написана. І я ж така людина, я люблю спойлери, і мені інколи, то коли якась така книжка, типу, дуже скляна, коли, типу, я розумію, що може бути якийсь піздець, мені треба знати, до чого готуватися, тому що, ну, моя менталка, моральний стан не такий, знаєш, вже міцний, щоб оце чогось неочікувано так відчувати. І я подивилася фінал, подивилася останню сторінку в цій книжці. І мені просто цікаво так, що от зараз на тому, що я стою, і що відбудеться тих 70 сторінок, щоб от в кінці було ось так. І мені лячно, мені дуже-дуже лячно, тому що немає третьої частини, яка, я підозрюю, буде називатися «Темний король». І це просто.